На сьогоднішній день позиція моя неоднозначна. Якщо аналізувати кожну фотографію, то ми бачимо, яка наша молодь, вона є проблемна, які в неї бачення. Вони показують, на мою думку, по-перше, це насилля, по-перше, розпусту, по-друге, от на деяких роботах зображені черепа. По-перше, якщо раніше роботи роками великі митці малювали, то, на мою думку, деякі роботи робились тяп-ляп на скору руку. З одної сторони. З другої сторони, внутрішній світ цих людей, ну, не дуже світлий. А з третьої сторони, моя думка, що молодь має право на, ну, своє розкриття, кожен час вибирає свої моральні цінності, і вони моральні цінності свої показали, на що у них внутрішній світ направлений. Але кожен має право, ну, на творчі здібності і на розкриття свого потенціалу, і показувати свій внутрішній світ.
Дуже багато.